Був останній день навчання перед канікулами у Norsk School. І викладачка, у нас є дві викладачки. Викладачка, яка розуміє тільки англійську і норвежську, чистокровна от норвежка. А є викладачка, яка розуміє польську, розуміє англійську, розуміє норвежську, розуміє трохи російську і по-українськи вона так деколи щось розуміє. Вот. І ця викладачка, от, про яку я тільки що розказував, сьогодні намагалася сказати по-російськи. От, сказати таку цікаву фразу. Типу, вона хотіла сказати «хорошого вам времяпровождения», ну, по-русски. По-українськи «гарного вам часопроводження». Вот. А сказала «хорошего вам погулять, я не понимаю, о чем я говорю». Ось так вона сказала.